Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас розпаковка, Оксана Ігорівна. Так, дивіться, що у вас було в посилочці. Так, титан у вас був. Ось. Це все титан по 70 гривень кілограм. Це желізо. Взагалі ніяк не рахували. Такі роз'єми 50 гривень кіло білі. Такий роз'єм імпортний 50 копійок контакт. Плати, старі телефони 1100, нові телефони 300 гривень кілограм. КМ червоні вибрали от сюди. Звідси тут останні не знаю, які вони. Перший раз таки бачу такий цвіт. Зелені КМки по 46, а червоні 34,5. Світодіоди по 1,5 гривні штучка, округлені 10,5, болгарські 17,50, срібло не магніт 31 гривня, полубачата 8 гривень грам. Це срезка, ось це все теж срезка. Ось імпортні аналог 800, ой, 630 половинки. І аналог польовиків половинки теж. 630 аналог 9 гривень. Польовик аналог 4 гривні, половинка таких. Так, ще було олово чисте по 800 гривень кілограм. І пост 30 по 200 гривень кілограм. Срезка по 20, ой, по 40 гривень кілограм. Загальна вартість посилки вийшла на 2842 гривні. Якось так. А, і латуні ще такі, латунька була по 190 гривень за кілограм. Все, всім дякую, підписуйтесь.